Лампочка акумуляторна універсальна B L вісімсот один. Універсальності в тому, що вона може працювати як від мережі, так і без неї. Тобто йдуть два акумулятори. Раз. Раз. Ну, якщо вкручується в цоколь, то вона буде вмикатися як звичайна лампочка працювати. А якщо, наприклад, десь на природу ви бажаєте, на виїзд, є вимикання ось таке. Тобто ось так видвигаєте гачок, і вона буде у вас підвішувати. Її можливо. Ось так. Тобто, можливо і вдома її використовувати як джерело безперебійного живлення. Ось вона вимкнулася. А можна і десь на виїзді. Ось вона вмикається. Три режими роботи. Ось такий зручний пристрій. Заряджається Type C. Від звичайної зарядки, від павербанка можна зарядити. Ось така лампочка.